Друзі, ви знаєте, мабуть, не варто чекати, коли прийдуть реформи і все змінять. Потрібно всі зміни починати з самого себе.
Правильно. І тоді щасливе життя не буде першоквітневим розіграшем. Бо інколи вийдеш на вулицю, подивишся навколо, і так тошно стає на душі. Ех, якби ж над вишнями хрущі хоч чуть по-європейськи зажужжали. Аби безвіз з дружиною в Бордо, чи з друзями на пиво до Берліну, і по дорозі рівній, наче скло. Так хочеться, щоб закінчилося все зло, і щоб такою стала Україна.
Ого! Це ранній Сосюра?
Ні, це я спеціально до сьогоднішнього вечора переклав українською мовою Мерліна Менсона.
Менсона?
Ну, я трошки реформував текст, тому що страшенно хочеться змін.
Замість ниття своє життя бери і твори сам. Не чекай понеділка, сьогодні вже починай. Хочем змін, так кричить наша душа. Перемен требуют наши сердца. Ми єдина країна, і мрія у нас є одна. Перемен. Ми хочемо змін.
V I P Тернопіль!
І Юрій Горбунов, дякуємо!